Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги охолоджувальний рушник. Це інноваційний аксесуар для спорту, подорожей та відпочинку. Виготовлений з мікрофібри з ефектом швидкого охолодження. Рушник миттєво знижує температуру шкіри після змочування, забезпечуючи комфорт під час тренувань, прогулянок або на пляжі. Рушник має компактну круглу силіконову упаковку, дозволяючи легко прикріпити його до сумки, рюкзака чи пояса. Завдяки легкості, швидкому висиханню та дуже приємній текстурі підходить як для занять спортом, так і для використання у спеку. Простий у догляді, багаторазовий та стильний рушник стане вашим незамінним помічником у будь-якій активній ситуації.